Я дякую тобі, солдате, за тихий сон у мирному бутті. І те, що маємо можливість грати, я теж завдячую тобі.
Навала ворога триває кілька років, несамовито б'ється весь народ, але твої ті відчайдушні кроки знов рятували України цілий род.
Сьогодні день, день шанування захисників чарівної землі. А ще привід, привід для єднання за те, що ми розуміли, ми змогли.
Тримати оборону, йти в атаку, на рівні битись з ворогом своїм, як древні воїни Хмельницького козаки, ви нашу неньку палко бороніть.
Я вчусь та граю, поважаю маму і тата. Е, і вірю, що на оновленій землі не буде ворога, не буде супостата, тому що втримали, тому що ви змогли.
Дякую тобі, солдате, за тихий сон у мирному бутті. Так і є, тому що захищає мене тато. За все щиро дякую тобі.
Тризуб, величний прапор війся, воїн наказ дає, і це святе. Живи спокійно й нічого ти не бійся, да буде мир, ми боремось за те.
В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.